Треба міняти раму.
Ну, замки повилітало.
Замки, усе.
Ночі відійшло.
Оце вікно, в общем, з вулиці, воно пішло сюди, усе пішло сюди.
Угу.
І, і он з вулиці там видно, що воно сюди внутрі війшло вікно.
Рама скривлена. Оце, ось замки.
То це повністю треба змінювати раму, так?
Нам міняти раму, да.
Так.
Вона крива.
І ваша ж квартира, вона прямо над А Т Б знаходиться.
А тебе, да, ось, ось, ось воно, да.
Ось, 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 ось видно.
Ви в цей момент перебували де? Тут?
Ой, сиділа тут на дивані, і в мене шок був. Ой, полетіло тут стекло. Це ужас. Перелякані. То подоконник побило стеклом, бачиш? Ех, все побило. От, оце все ось падало вчора. Дирки поділало. Ех, біда, одна біда.
Видно, що воно ще щілина,
Ще з вулиці.
Угу.
і воно вікно сюди пішло.
Пішло сюди вікно.
І ось покривило ось воно. Воно ж видно, ось ось закриваєш. Ось о, тут просто потім приліпло і отак його просто, ну,
Ну, скривило, коротше.
І це ви з самого ранку це підмітаєте і
покривило все.
Да, да, да.
прибираєте.
Та ми вчора ночі ще виносили.
І ночью, да.
Оце вже оте.
Реєструвались там і виносили.
Ще вночі виходили, виходить, перед А Т Б, що там бачили?
Та що тут же ж не пускали, темно, що ми там могли побачити? Що ми там бачили, Люда?
Ну, постояли там, подивились.
Постояли, нікого не пускали там, машини там. Работали М Ч С.
Робили, що було на старість, а тепер що? Жити спокійно, які рашисти. Ну, я вже третій год за нею дивлюся.
Не, вона не
Ага.
Вона просто ампутували ногу в неї. Сахарний діабет, забрали з села. Ну, В П П чи як воно.
В П О.
Переселен, переселенка, да.
В П О.
Так це ваша, ваша бабуся чи ви?
Внутрішня, внутрішня. Моя мама.
Ага.
Моя мама.
І вона тут була в квартирі в цей момент, коли це сталося?
Да, злякалася, дуже кричала.
Ну, покажи, покажи, Люда.
Злякалася.
Ма, ти що тут сидиш?
Добрий день.
От, бабуся наша.
Я журналістка. Розкажіть, будь ласка, де були в момент прильоту, що відчули?
Тут бабушка сиділа.
Я тут сиділа,
Ма, тільки не переживай, не на, щоб ще з тобою що-небудь не сталося. Спокійно, ма. Злякалася теж, закричала.
злякалася дуже, кричала я.
Воно дуже, это, ну, може ж, взрыв.
А що ж я ж без ноги не втечу нічого.